Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас 4 серпня. Так, що я хотів показати? Це те, що я в попередньому відео показував, хурма щеплена. В мене ще питали, як себе почувають сіянці. Ну, ось рядом же ж ці сіянці. Включений туман. Вони різні, по-різному виросли. Ну, так, від зовсім маленьких, там сантиметрів 15 до полуметра вимахують. З чим пов'язано? Ну, десь там води достало, десь не достало. Сила роста різна, в залежності від насінини. Ну, оце наші сіянці. Вони трошки постраждали від пізньовесенніх заморозків, але досить непогано ростуть. Ну, є, звичайно ж, випади. Ну, але це вже буде, оці особливо будуть на щеплення наступного року. Будемо далі розрабатувати целину. Так що сподіваємось, що все буде добре. Війна закінчиться і ми будемо далі займатися хурмою, азиміною і всяким таким цікавим. Далі у мене во вражку там трошки шовковиці є щепленої. Не дуже багато, теж підмерзла. Щось вийшло, щось ні. Ну, кому обіцяв, майже всім саджанці достануться. Так, ну, майже, думаю, все. Вибачаюсь за таке сумбурне відео. Миру вам, всього найкращого.